з оригінальними штілівськими заточними дисками. А це значить, що цей станок не буде станок від торгової марки Stihl. Талант без роботи так само поганий, як робота без таланту.
You know I met you in the dark, it was a Saturday night. Remember seeing you just dancing in the middle of the crowd. There was something about you, 'cause you got stuck in my mind, stuck in my mind, stuck in my mind.
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді професійний станок з асинхронним двигуном від торгової марки START PRO, модель SCH-750.
I said you can do what you want to with me, yeah, I won't mind. As long as you stay with me, I'm alright. I wanna hold ya.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитись, що там усередині. І відразу скажу, що вам не почулося, тому що цей станок дійсно професійний і дотошно я вам зараз все розкажу і покажу. Пробіжимося швидко по характеристикам. Повторю ще раз, даний станок має асинхронний двигун, потужність даного двигуна 750 Вт, максимальні оберти 3000 обертів за хвилину. Станок повністю в металевому корпусі та має підсвітку робочої зони. В комплект поставки входять три круга з товщиною 3,2 мм, шаблон, абразивний камінь, потім розкажу, для чого він, два ключа шестигранника та керівництво з експлуатації, всередині у якого є гарантійний талон. І відразу вам зроблю таку затравку, що цей станок може працювати з оригінальними штілівськими заточними дисками. Так що, хто хоче заточувати суперпрофесійно, раджу не перематувати та дивитись уважно. Ну що ж, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний станок у руках, а тим паче покористуватись ним. У задній частині станка є ось така барашка, і ви можете виставляти станок від 90 до 50 градусів. Потім покажу, навіщо це. Далі у цьому станку є обмежувач, щоб ви не перерізали це пополам. Також під руками є шкала під лівий та під правий зуб в дві сторони. Також потім покажу, що це. Присутній затискач, який безпосередньо затискає ланцюг по всій довжині, ось які довгі губки. Упор ланцюга на пружині. До речі, упор зйомний, з часом буває він виробляється від того, що ви точите цей упор можна міняти. Наприклад, робив сам такі упори і без проблем вони міняються. Ну не треба лякатись, міняють ті люди, хто точить професійно, тобто через руки. І у задній частині, як бачите, є обмежувач того упора, тобто ви собі вже відставляєте під ланцюг, також це все дотошно покажу. І з двох сторін є крутілки, якими можна подавати ланцюг. Покажу, як виглядає тут пускова кнопка, вона йде пилезахищена. Покажу, як виглядає асинхронний двигун. Цей двигун, як бачите, весь іде в алюмінієвому корпусі. Тут стоїть крильчатка для охолодження. Та для зручності є ручка, щоб працювати. І покажу, що даний станок має досить потужну пружину. Покажу, як виглядає у нижній частині станина. Як бачите, є ребра жорсткості, є також барашек, щоб фіксувати робочий стол під потрібним кутом. Також дуже здивувало, що мережевий кабель іде резиновий гнучкий та з липучкою для скрутки.
Та довжина мережевого кабелю складає 1 метр 51 сантиметрів. Це є нормально, тому що станок ви фіксуєте і більшого мережевого кабеля не треба. І для більш дотошних покажу поперечний перетин, це є 3 на 0,75 мм квадратних. Ну що ж, хорош, блін, трандіти, давайте встановлю диск і приступимо до роботи. Щоб поставити диск, відкручуєте ось цей шестигранник і відкидаєте трішки віконце в сторону. Далі, як бачите, ось тут на валу є отвір, тобто це є стопор. Можна стопорити його шестигранником. Раз. І безпосередньо відкручуєте та закручуєте фланці. Розібрав і покажу, ось на цій пружинці стоїть шарик, і завдяки тому шарику фіксовані положення. І продемонструю, як фіксується тут положення під кутом. Так, для тих людей, хто хоче працювати таким станком, покажу, що станок може кріпитися і до столу, і ось іще отвори, станок також може кріпитися до стіни. Я буду кріпити до столу, бачите, є спеціальні обмежувачі. І, як бачите, відповідно, по цей обмежувач я зафіксував до столу. Так, підключив його до мережі, відразу продемонструю, як працює підсвітка робочої зони, і прибором перевіримо оберти. Працює дуже тихенько, асинхронний двигун, можу розмовляти з вами. Підсвітка робочої зони, як на мене, працює просто ідеально, враховуючи, що в мене тут супер освітлення. А для того, щоб заточувати ланцюг, ось тут у задній частині станка необхідно виставити перше 60 градусів. Встановлюєте ланцюг. Наприклад, спочатку будемо точити правий зуб, виставляєте ось тут на цьому столі 30 градусів, фіксуєте, відкручуєте обмежувач, опускаєте точильний камінь до ланцюга і вже тоді регулюєте обмежувач. Тобто, щоб він не перерізав, а ледь-ледь доторкався до ріжучого зуба. Ось бачите, ланцюг вже не переріжеться, і тоді безпосередньо регулюємо опор задній. І також дивимося, щоб ледь-ледь доторкався заточний камінь до зуба, і тоді безпосередньо фіксуємо. Обов'язково позначаєте ланцюг, з якого починаєте. Ну, мені не треба позначати, я бачу так, але якщо ви вперше це робите, обов'язково позначаєте ось це звіно, з якого починаєте. Поясню, як це працює для тих, хто вперше, можливо і не вперше. Тобто ви легесенько, короткими такими дотиками заточуєте зуб, відпустили, перетягнули через зуб на наступний, вперли, зафіксували і також наступний. Потім все також просто перекидуєте на другу сторону на 30 градусів і так само налаштовуєте самий перший зуб. Потім обов'язково треба знімати зуб, який завдає глибину, тобто ось цей направляючий зуб треба знімати. Для того в мене є заточний диск, як це робити на цьому станку я також поясню. Так, друзі, давайте перевіримо тепер, скільки обертів. Трішки я заговорився, вник в процеси, так сказати.
Будь ласка, правдиві оберти. А це значить, що цей станок не буде перепалювати ланцюги. І відповідно також цей диск. Це єдині станки, які не палять ланцюги, тому що ті всі дешеві станки, на яких там 7 тисяч, 8 тисяч і більше обертів, всі вони перепалюють станки, і також на яких стоять дешеві диски, такі коричневі, не з таким абразивом. Тобто ось такі диски також не перепалюють ланцюг. Зараз я вам це продемонструю. Дам пораду, як заточуєте, обов'язково одівайте окуляри і респіратор, тому що сидите близько і дихати абразивом чи дихати металевою стружкою, ну не корисно для здоров'я. Друзі, хочу вам сказати, щоб знімати ось цей направляючий зуб, має бути спеціальний шаблон. На жаль, я його забув. Цей шаблон ви бачите на екрані. Дуже просто він накладається наверх ланцюга. І ви бачите, якщо зуб торчить, значить треба збирати. Тобто все просто, якщо ви не знімете оцей направляючий, ось цей заточений зуб вам не буде різати, або якщо ви знімете забагато, пилку просто буде затягувати в дерево і вона буде давити, зноситись буде йти велика нагрузка, ну це не буде пиляння. Тобто для того на цьому станку я виставляю 80 градусів. На робочому столі виставляю 0 градусів. Можна, звичайно, працювати і цим диском, я не рекомендую. Я бачу, як це люди роблять. Вони виставляють ось там обмежувач, щоб диск не перерізав, і підводять диск до зуба, ланцюг рукою легенько ось так протягують і тим самим знімають кожен зуб таким макаром. Я так можу робити, але я підійшов до цього більш професійно. Тобто особисто я користуюсь шліфувальним зачисним диском, товщина його 6 мм, але для того я в токаря виточив фланець під цей станок. Бачите, тобто я знімаю ось цей фланець, який йде з заводу, та встановлюю зачисний диск. Також тут виставив 80 градусів. І все, друзі, обмежувальний зуб знімаєте без проблем. І пішли знімати навіть один за одним. Бачите, як все ідеально підходить, то все ідеально лягає.
Все, друзі, і тут ідеально вам виходить 10 градусів. Все по технології, як пише книжка. А якщо ви такий фанат, як я, і хочете точити штілівськими кругами, до речі, друзі, круг не з дешевий, такий круг коштує приблизно 550 гривень. Для цього у мене є також фланець. Покажу, як круто вгадав виробник START PRO. Бачите, внутрішній діаметр круга штілівського 12 мм, фланець також 12 мм. Але на цей фланець я додатково ще наклеїв наждачку, щоб ліпше це все діло трималося і прижималось. Все, і з другої сторони просто прижимаю гайкою, і все це діло, друзі, працює, і ви працюєте з різними штілівськими кругами і з різною товщиною. Наразі в мене диск до 3/8 піко. Це я для тих пояснюю, хто захоче заробляти гроші, хто захоче точити професійно, щоб ви зрозуміли, в мене у сезон постійно точать лісники, тобто люди реально приносять по 10 ланцюгів, по 20 ланцюгів. Встановлюю цей фланець, що з наждачкою. Наждачки можна не ставити, але я вже просто так дотошно підійшов, можна просто на фланці зробити невеличку таку накаточку, накернити його можна, все рівно буде тримати, можна любу бумагу проставити, ну мені так зручніше. Бачите, ідеально лягає на вал. І тепер покажу, як станок працює зі штілівським диском. Друзі, я чуть вам не забув сказати, для чого цей абразив. Все просто, цей абразив, по-перше, чистить диск. По-друге, цим абразивом ви завдаєте форму диску. Ось в мене є такий оригінальний штілівський, яким я постійно працюю і постійно завдаю форму. Тобто, щоб він вам не був квадратним, щоб він вам був півкруглим і, відповідно, робив нормальну форму зубу, я роблю ось так. Або ось так. Відповідно, завдаю форму диску і, відповідно, чищу його. Так, покажу, як заточив зуби тим диском, що йде в комплекті. Ось перших три зуба. Не перепалює, точить ідеально. Ось третій зуб. А тепер покажу, як штілівським. Як на мене, особливої різниці немає. Ну, але я фанат, я люблю заточувати штілівськими. Але я вам скажу, що ті круги, які в мене йшли в комплекті, я також їх сточив, потім вирішив собі працювати штілівськими. І також покажу, наскільки класно знімає відкидач, все ідеально, все чітко. Тобто ланцюг робиться ідеально новим і можна ним працювати. Ну що ж, а тепер погнали його розбирати. Так, добрався до лампочки. Звичайна лампочка, без проблем можна буде знайти на будь-якому ринку. Покажу, що лампочка тут стоїть на 15 Вт.
Як бачите, все акуратно і надійно, мережевий кабель зафіксований, є спеціальні скрутки. Покажу, що тут стоїть конденсатор. Конденсатор йде на 5 мікрофарад. Та звичайна кнопка пускач, яку також знайдете на будь-якому ринку. Кнопка має 6 ампер. Покажу, як зроблено синхронний двигун. Ось стоїть крильчатка, яка охолоджує оці алюмінієві ребра і загалом яка охолоджує корпус. Тобто тут ребра беруть на себе температуру. І ці двигуни гріються, але цього боятись не треба, вони створені для того, щоб грітись. Тобто таким двигуном, я вам даю 100%, можна працювати хоч цілий день і йому абсолютно нічого не буде. Головне, щоб вам хватило здоров'я заточити стільки ланцюгів. Так, друзі, частково добрався до двигуна. Хочу показати, що на підшипниках стоять спеціальні пружини. Підшипник я такий бачу вперше від торгової марки JJCCBB, але зразу видно, що цей підшипник пилозахищений та ще й з класом точності і під номером 6200. І хочу показати, який тоненький дріт тут іде в обмотках. А що це значить? Правильно, якщо мене дивляться майстри, хай підтвердять. Якщо в невеличких таких двигунах, типу витяжки, маленькі точила, стоїть тоненький дріт, це 100% мідь, тому що алюміній такого січення буде ламатися. І можете не переживати, обмотки тут мідні. І ще хочу вам показати, наскільки все акуратно намотано, наскільки все акуратно вкладено. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, а підсумок тут буде простий, як варена кукуруза. Цей станок дійсно професійний і призначений для професійних задач. Хоч торгова марка START PRO не позиціонує себе як професійна, але я від себе як майстер сміло рекомендую цей станок для професійних задач, тому що зі своїми задачами він справиться на 5 з плюсом. І в будь-якому випадку цей станок себе відіб'є, чим станок від торгової марки Stihl в багато разів швидше. Та й для дому таким станком буде користуватися в одне задоволення. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.